вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні рівно два роки, як я покинула Україну. Записую це відео і зовсім не готовлюсь ніяких текстів, от, от те, що от зараз на душі, те і промовляю. Ми поїхали, тому що маленька дитина, рік і сім місяців, онкохвора мама, дуже всі знервовані, і життя, здавалося, ну, немає ніякого продовження. Але моя мрія була завжди Нідерланди. Так, це була моя мрія, тому з одного боку було дуже важко полишати країну свою рідну, а з іншого боку моя мрія подорожувати та ще й до такої країни. Тому це якось розбавлювало мені, я намагалася шукати тільки позитивні моменти. Їхали ми чотири дні машиною разом з друзями з Херсону. Нас тато довіз до кордону, там я пересіла в машину за кермо з Юлією, з Алісою. Їх чоловік Віталік нас чекав на кордоні з Молдовою. Так, ми приїхали. Першу ніч була в Молдові, ми провели. Спокійно спали. Так, було таке почуття, от подвійне. З одного боку полишаєш свою країну, свою домівку, а з іншого боку, да, їдеш у якесь, як в омут з головою, ти їдеш у невизначеність, ти зовсім не знаєш, що там тебе чекає. Така авантюра була. Ось, але я чомусь була впевнена, що все буде гаразд. Другу ніч ми провели в Румунії з Дашенькою, третю ніч в Угорщині, четверту в Німеччині, вже на п'ятому дісталася до Нідерландів. Євочка, всю дорогу ми сиділи вдвох на одному квадратному півметрі під ногами сумка з їжею, серветками, памперсами. Євочка, якщо не спала, скакала на мені, намагалася її якось читати. Гріла їжу собі під светром. Якось зупинялися. Добре, що були люди також з Алісою, і вони розуміли, що це таке, коли дитина попросилася на горшечок. Молдова, ніч, поле з одного боку, ліс. Дитина попросилася на горшечок. Горшечок був у забитому всякими речами багажнику. <laughs> Сіли <laughs> посеред поля. Правда, вона передумала. Ось так. Приїхали ми сюди спочатку на острів Тесель. Жили на човні. Жили трохи більше місяця. Місяць і тиждень. А, острів Тексель. Дуже багато просторів гарних, вид з нашого ілюмінатора, скажімо так, <laughs> був прямо на а, ватерне море, але сильні вітри, і до найближчого міста потрібно було йти пішки чотири кілометри з коляскою. Так, у нас була на човні така, як база відпочинку. Годували дуже добре, але не то була їжа не для дітей. А, всякі речі люди поприносили, навіть коляску, взуття, все-все. Ми там навіть банні якісь там засоби, миючі засоби. Все нам дали люди, все безкоштовно. А потім маму потрібно було лікувати в Амстердамі. І ми приїхали в Амстердам. Ми знайшли тут Анс і Боба. Темно, не дуже видно їх домівки. Це наш будиночок. Це наша друга родина. І от з тих пір вони <laughs> нам дали два з половиною, з половиною місяці тут пожити, а ми тут вже скоро буде два роки. Другого червня буде два роки. Нам тут дуже подобається вдвох у Євочка. З Євочкою нас татко іноді навіщує. Дашенька приїжджала на місяць нас підтримати з мамою, помираючою мамою.
Ось так. Згадала я, скільки записувала. Шість хвилин, всі ці два роки. Шість хвилин помістила. Так, пішла я до своєї малої, десь отам вона з татом розмовляє. Да, десь ось там. Нехай це буде тут, на згадку.